Розпочався матч відбіркового турніру чемпіонату світу 98 між збірними України та Португалії. Господарі поля, футболісти збірної України, виступають сьогодні у синій формі, їх ворота ліворуч на ваших екранах в першому таймі. Ну а наші гості, футболісти збірної Португалії, у комбінованій червоно-зеленій формі, їх ворота відповідно праворуч. Гра щойно почалася, небезпечна атака вже на перших хвилинах. Це другий поєдинок відбіркового турніру і для збірної України, і для збірної Португалії. Я нагадаю, що португальці свою першу зустріч зіграли в нічию 0-0. Ну а збірна України в Белфасті здобула блискучу перемогу над командою Північної Ірландії з рахунком 1-0. Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Бая відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху. Ну що ж, браво, відмінну комбінацію розіграли українські футболісти. І її закономірним і логічним результатом стало взяття воріт одного з кращих голкіперів світу Вітторіо Байя. А в воротах Олег Суслов, другий номер Юрій Дмитрулін, третій Віктор Скрипник, четвертий Олександр Головко, п'ятий Владислав Ващук, шостий Сергій Попов, сьомий Юрій Максимов, восьмий Геннадій Зубов, дев'ятий Віталій Косовський, десятий Валерій Кривенцов. За межами штрафного майданчика нашої команди Олег Суслов не встигає на перехоплення м'яча. Небезпечний момент. І у повторному кидку наш голкіпер все-таки фіксує м'яч в руках. Фернандо Коуту. Фолія. І ще одна навісна передача. Небезпечний момент. І все-таки Жоау Пінту забиває гол у ворота Олега Суслова. Ну, незрозуміло, це монолог чи діалог наставника, одного з наставників збірної України.
То нам можно было, как говорится, радоваться, как бы, что мы попали против них играть и не огорчаться, потому что это футболисты с именами, это тут же и Фигу, и Коуту, и Баю, это все футболисты, и Пинту, там. Мы смотрели по телевизору, и нам предоставился шанс сыграть против них. Так что мы не боялись, а для нас было достойно противостоять и проверить себя, как мы на этом уровне можем противостоять их.
Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає, він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці. І на 46-й хвилині другого тайму рахунок стає 2-1 на користь збірної України. Блискуче, іншого слова не підбереш. Ну, в розпачі, звичайно, Віторіо Бай. Давайте подивимося повтор цього моменту. Тімерлан Гусейнов дуже дотепно зіграв. Залишив м'яч Юрію Максимову, а той в лівий верхній від воротаря кут воріт спрямував м'яч. 2-1. Ну що ж, це уже перемога.
Мы атаковали, одна атака на другую атака, и там была атака, притом разыграли, вот, откатили Максимову, и Максимов зрячий, он не то, что он бил по дому, он резал, резаным ударом послал мяч в девятку, в левую девятку от ворот.
Было приятно, конечно, что ты забиваешь такой команде, притом на последних минутах, когда пришли много зрителей поболеть за нашу сборную. Просто бывает обидно становится, когда все время мы становились вторыми. <laughs> Когда в наше поколение вот где-то пунктика не хватало нам, все время вторые, попадали, потом выходили в плей-офф, попадали на более сильную команду. Ну, как говорится, мы делали первые шаги, попадали мы где-то были третья, четвертая корзина на самые сильные там соперника. Сейчас более совсем по-другому становится. Уже сборная Украины как бы считается хорошей командой на европейском уровне.
Говорить і показує Португалія. Добрий вечір, шановні любителі футбола. Вас вітають коментатори Сергій Дерепа і Олексій Семененко. В центрі Юрій Максимов, Юрій Калитвинцев в центрі півзахисту. І попереду лише один нападаючий Сергій Ребров зі збірної України, включаючи Сергія Реброва у своєму штрафному біля свого штрафного майданчика. От навісна передача, боротьба за м'яч. І Юрій Максимов зараз дещо небезпечно діє. Він вибивав м'яч за межі поля. Геннадій Орбу, Калитвинцев перехопив, так би мовити, у партнера м'яч Сергій Ребров і завдав удару по воротах Віктора Баєва.
Тогда было, выходишь на поле, тяжело было не играть. Где-то в мастерстве мы уступали, где-то, может, в физическом плане не уступали, но командными действиями мы были все дружны, друг друга бились, боролись. Немножко где-то уступали вот на сегодняшний день как бы в индивидуальном плане, потому что для нас это было все новое. Футболисты играли за границей, мы в чемпионате Украины играли на тот момент. То, ну, нам даже нельзя было настраивать, потому что мы выходили, это был раздражитель. Это был серьезный раздражитель. Португалия, это всегда считалась команда очень хорошая, так что мы выходили всегда против них играли. Не только с Португалией. На любую игру мы выходили, играли. Потому что это сборная, это считалось самый лучший футболист страны, как говорится.
И нам было приятно сыграть за сборную.
Пінту намагається обіграти нашого футболіста, робиться вдало. І навісна передача. Олег Суслов не дотягнувся до м'яча і ледве не переправив м'яч у ворота Антоніо Фолья. Майданчик збірної України. Велике скупчення гравців і прострільна передача, небезпечний момент, і м'яч влітає в сітку воріт збірної України. Ну що ж, положення поза грою не було, і прикрий момент в обіймах Рікарду Са Пінту.
Що португальці почали застосовувати все частіше і частіше навісні передачі, доведеться працювати з повним навантаженням. І от тут сьомий номер – це Фігу, гравець іспанської Барселони.
Все-таки це непоганий результат. Хоча ці поєдинки говорять про те, що зараз збірна України в атаці. Віталій Косовський. Прострільна передача і перший біля м'яча Вітор Байя. Ну що ж, спроба закінчиться? Ні, вона закінчилася тим, що прозвучав вже фінальний свисток арбітра зустрічі Лейфа Сандела із Швеції, який сповістив про те, що відбірковий матч у 9-й групі.
України, коментатор Олексій Семененко і Сергій Дерепа. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.
До побачення, на добраніч.
Но мы играли две игры на равных. Мы одну игру выиграли 2-1 в Киеве, а вторую игру там проиграли, но там могли не проиграть. Я всегда говорил ребятам, что нечего бояться. Если кто боится, поднимите руку, лучше не выходить. Надо выходить, надо понять, борьбу принимать, не уступать ни в коем случае.